Кожен пластун знає, що таке пластова оселя «Сокіл». Тут в основному відбуваються табори для пластунів-новаків.
Цей табір був збудований і висвячений у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. І наступного року, дві тисячі двадцять шостого року, ми будемо святкувати сторіччя пластового табору «Сокіл». Ну, в принципі, основну роль відігравав Іван Чмола. Саме він створив пласт. І постало питання перед ними, де вишколювати дітей. Вони звернулися до Андрея Шептицького, і саме він, митрополит, дозволив їм пошукати місце для будівництва пластового табору. Пластунам сподобалася оця поляна, ця земля віддавалася пласту на п'ятдесят років в оренду за умовну плату один злотий.
двадцять п'ять років тому я вперше зустрілася з пластунами на Остодорі. Прийшла, відвідала «Сокіл». І, знаєте, можна сказати, один шматочок свого життя я є в цих місцевостях. Вже давним-давно немає Андрея Шептицького. Тут побував свого часу і Любомир Гузар, і Святослав Шевчук. Але правильно посіяне зерно на цій місцевості дало свої плоди. Хто є на Соколі, той має таке добре благословення від Бога.
І військова еліта, бо Петро Франко один із співзасновників теж пласту, то якраз він виховав, можна казати, отих всіх воїнів, які сьогодні захищають нашу державу.
Клас.
Дякуючи тим людям, «Сокіл», можна сказати, існує. Табір для пластунів, то так як їхня оселя. Вони сюди приїжджають так як до себе додому. Зверніть увагу, що будівлі розміщені хрестом. Мешкальний курінь, світлиця, господарський курінь або їдальня і командний курінь.
Ми зараз бачимо пластовий табір. Це вони колись сюди приїхали пластунами-новаками. І зараз вони стали старшими пластунами, які приїхали сюди як виховники для того, щоб виховувати наступну плеяду знову пластунів-новаків. Так і формується національно-патріотичне виховання, основа і еліта української нації.
Завзято тут кожен твій.